Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і сьогодні я хочу зробити з картона комп'ютер. Да, це буде дуже странно. Ой, вибачте, там просто, ну, котенята просто сплять. Ну, Body Light. Ну, ось я буду робити комп'ютер. Ось в мене є вже монітор до нього. Я зробив ось такий картонний монітор. Якщо що, я його, ну, зробив вже дуже давно. Але я тільки зараз вам це сказав. Тому зараз я рекомендую наклеїти на нього і спробувати щось зробити. Я не знаю, що вийде, тому ось я це зараз монтую, тому не знаю, чи вийде щось нормальне. Я його зараз буду саме підключати. Я не знаю, чи вийде щось нормальне. Ось таке в мене вийшло. Там котенята щось роблять, я не знаю. Там реклама, якщо що, то я її заблюрив. Ось, тому зараз буду підключати. Ось так. Якось. Вибачте, що я розбудив вас. Так що, ось. І ось, зараз я буду його підключати. Ось таке я зробив місце для самого комп'ютера. Ось зараз я принесу сам комп'ютер. Якщо що, він теж з картону. Так що зараз быстро таймлапс буде і все. І готово. Якщо що, я сам не зрозумів, що я зробив. Ось так в мене вийшло. І, ну, як сказати, не дуже гарно вийшло, але я зараз все справлю. Я не знаю, як я буду грати гру, але я запущу Counter-Strike, спробую на мінімалках. І потім запущу на максималках. Тому ось, зараз все справлю. І так в мене вийшло. Тому ось я можу шевелити мишкою. Ось можу включити якусь гру, наприклад. Ну, ось тут в мене є Minecraft Launcher уже зразу. Я можу щось пограти, але мені треба його бистресенько настроїти. Це буде під таймлапсом.
I just wanna be part of your symphony.
І в мене сталося, о чудо, в мене пропала картинка. Я не знав, що робити ну, на цю секунду, тому зараз я бистренько справлю там все. Я, якщо чесно, не ожидав, що так станеться, тому що я нажав там дуже велику здатність, широку, 4К HD. І все, зараз справив. Так, вона повернулася, але мені треба, щоб було два екрани.
Добре, все, ось. Ну, в мене ось так якось вийшло, тому можу запускати гру якусь. Ну, не знаю, давайте ми ж зараз запустимо. Ну, десь Counter-Strike. І цей комп'ютер може не потягнути Counter-Strike. Я зарегався в Steam, не знаю, чи взагалі потягне, то я зараз бистренько запущу, там ви бачите картинку, так в мене криво вийшло запустити. То я в другій частині вам покажу, як я це зробив все ж таки. І ви побачите, як я це зробив. Ось тоді запускаю. Я не знаю, чи потягне він взагалі Counter-Strike. Тому що я зараз буду це перше робити. Щось він питається запустити, але. О! І так! Вийшло запустити Counter-Strike. Я не знаю, чи він взагалі тягне цей Counter-Strike, тому що він взагалі. О! Counter-Strike. Так, це добре. Воно тягне Counter-Strike. Давайте ми щось спробуємо ми пограти. Перше, дуже сильно лагає, тому що це. О, тягне це. Зараз я зроблю налаштування на максималку. Все це максимальні налаштування. Тільки зараз треба теж трошечки трохи по. Ось. Так, чутливість миші ми маємо. Дивіться як. Та йо-моє. Дуже невдобно, бо лагає. Ну, якщо що, я, ну, не дуже вмію грати Counter-Strike, тому що я взагалі його не грав. Ну, грав, але десь там три рази чи чотири, я не пам'ятаю теж. Точно.
Ось тому це дуже прикольно було пограти. Ось, як ви бачите, там треба його оновити, а я не буду оновлювати, тому що може все пропасти. Ось бачите, що тут майже нічого немає, тому що тут мало ігор. Тут дуже мало гри. Ось тому ми будемо завершувати. Зараз я вимкну бистресенько це чудо. Так, вимикаємо це чудо, завершити роботу. Все. Ось, в принципі, це було прикольно, якщо чесно. Ось ми будемо завершувати на котенятах, тому що вони успокаюють мене, коли в мене якісь там складні ситуації. Що ви? Ну ладно, не будемо їх трогати. А в другій частині я розкажу, як я все ж таки підключив цей монітор. Ой, вибачте, мене <laughs> скрипить щось. Ось тому я розкажу, як я це зробив. Якщо ви знаєте, як я це зробив, то напишіть в коментарі.